Рада вітати вас на каналі Галина Домашня Кухня. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже швидкого та смачного пирога. До нього підходять будь-які фрукти. Готується він дуже швидко, буквально як закипить чайник. До просіяного борошна додаю розпушувач і перемішую. Тепер всипаю цукор. п'ятдесят грамів цукру я буду використовувати для тіста, а сто грамів для начинки. Тепер натираю вершкове масло, яке я взяла з холодильника. Можна також його покласти в морозилку. Щоб масло добре натиралося, обвалюю його в борошні. Тепер ці всі продукти потрібно перетерти руками в крихту. Друзі, запрошую вас підписатись на мій канал. Нажимайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобалось відео, не жалійте лайків. В принципі, форму для випікання можна не змащувати маслом, так як в тісті багато масла. Але я на всякий випадок змащую. Висипаю сюди половину крихти нашої і руками роблю невеличкі бортики. Тепер сюди висипаємо будь-які фрукти. У мене це переспівші абрикоси, можна брати також сливи, аличу за вашим бажанням. Я їх просто порізала на шматочки і зверху присипаю їх цукром. Висипаю другу частину крихти. І такий пиріг буду випікати при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Дивіться по своїй духовці і готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою або зубочисткою. Потім дістаю пиріг із духовки, даю йому охолонути, можна нарізати і смакувати. Як бачите, пиріг дуже просто нарізається і так само відходить від форми. Він зовсім не кришиться, ну зовсім трішки буквально. Багато господинь бояться, що із крихти виходять дуже крихкі пироги, але, як бачите, цей пиріг більш-менш нормально тримає свою форму. Обов'язково скуштуйте, а я вам бажаю мирного неба, готуйте з любов'ю.